Чиновник, дійсно, був чи вже ні?
Ні, вже не. Вже ні, вже ні.
Що не так? Що сталося?
Я тренер з баскетболу став.
Тренер, в тебе є своя команда, яка називається
Баскетбольний клуб Чернігів Селтікс.
Celtic?
Celtics?
Офігенно.
І ще є брехло.
Бо я...
Я фізрук.
То це у вас був матч оце з Ніжин Лейкерс, так?
А ти як тренер, ти говориш мотиваційні спічі команді?
Ну, звісно, збираю їх у коло і кажу: давай.
А ти, блядь.
І вони йдуть.
А якусь пам'ятаєш свою саму найепічнішу промову?
Я її поки що приберіг.
Прибери.
Приберіг, тому що поки що у нас перша ліга, а коли Чернігів вийде вже в вищу лігу, давайте поаплодуємо, цей факт буде.
Хто знає?
А ось. Тоді ми скажемо, давайте мочить этих львів'ян.
Ні, а мені, знаєте,
Дякую. З вами був Артем Широкий. Дякую, дякую.
Да.
<laughs> Дякую, дякую.
мені подобається, що пацани взагалі не напряглись, бо зі Львова тільки я.
А ви откуда? Кого ми ще мочим?
Я з Чернігова.
О! Асистент тільки що у мене з'явився.
Ні, реально, твоя команда в першій лізі, вона грає вже з ким. Хто знає цю команду, в яку тренує Артем, да? Знаєте?
Ну, там не я головний тренер, я третій.
Блядь, хто ти взагалі?
Ні, зараз прикинь, я <laughs> ні разу не пропрацював тренером жодного дня.
Корпоратив?
Хлопці.
Дивись, не фізрук, не тренер, не чиновник, блядь, корпоративи не ведеш.
Я коментатор. Я реально тобі кажу, я коментатор трансляції на Ютубі нашої команди.
Але водночас і тренер.
Да. Так буває.
Ти даєш спіч і такий: все, блядь, треба бігти коментувати, бо тільки я їх знаю.
Дуже малий штат у нас, розумієте? Треба робити все.
Ну прикиньте, реально тренер-коментатор. Давайте, давайте, хлопці, як на тренування. Ай, та, та, та.
Ви думаєте,
Треба було ходити на заняття. Ну да.
Який віртуозний кидок!